Доброго ранку. Ми з вами знаходимося на першому поверсі таунхаусу в Херсонесі. Цей будинок площею 112 квадратних метрів. Що ми маємо? Ми маємо зведені таунхауси. Ми таунхауси всі передаємо в середній комплектації. Чому ми не робимо зараз тут внутрішні роботи? Тому що ми робимо їх саме під вас. Вони включають в себе електрику, вони включають в себе розведення всієї води, теплу підлогу першого, другого поверху, теплові насоси, штукатурку, шпатлювання, розведення системи вентиляції. Але без вас ми не можемо вирішити, де вам потрібна та чи інша там вимикач чи розетка. Тому, враховуючи, що ми починаємо саме з електрики, ми чекаємо на вас, у нас є кілька вільних будинків, і ви вже можете заходити з нами на ремонт.
2-1.
Топкова вентиляція вже збирається і буде запускатися наступного тижня вся система. Тут же в 2.1 плитка, перший поверх стелиться повним ходом. Дівчата завершили шпатлювання, все затирку і завтра вже їдуть. І чекаємо на малярку. Ми в третій лінії, будинок 3-2, який, до речі, доступний до купівлі, бо там не витягує людина, його можна придбати. Завершили конструктив даху, <coughs> і вже контробрешітку зробили, тобто плануємо черепицю класти днями. У приміщенні, яке ми закопали для свердловини, свердловину вже запустили воду, промили свердловину. І сьогодні вмикаємо опалення в тауні другому, тауні першому. Вже парковку перед таунхаусами ми виклали геотекстилем для того, щоб ґрунт втрамбовувався, але коли ми будемо відсипати ЩПСом, щоб воно не перемішувалось, щоб у нас тут була рівненька площадка. Дивіться, сходинки вже встановлені, це ми в будинку Т2, таун 2, Міша Лєра. У вас вже встановлені сходинки, підсходинки. Зараз Макс встановить плінтуса і встановить планочки, щоб все закрити, щоб було красиво. На будинку 2.1 встановили огорожу балкону, не встановили скло, бо при транспортуванні там одно пошкодили, але в понеділок завершимо, тому залишили лиса. Дякую.